Получається?
Потихоньку. Крутим, вертим. А куда она денется?
Доброго дня, шановні бджоляри. З вами Аккерманська пасіка. Я Сергій Іванович.
Віктор Миколаївич.
Віктор Миколайович. Передаємо вам великий привіт. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Хочу показати вам рамочки. Отакі, які я показував друге життя. Відчищається все, прополіс собирається. От. І йде підтяжка проволоки.
Справа.
Звенить як струна. Так що батько займається цим ділом. Ось. Ще не закінчилось вторе життя. Буде зараз показуватися нове життя. Це ось 300 рамочки, вони ось вже почищені. Вже проволочка натягнута, там ще багатенько є. От. Я потім буду наващувати. Вощинку буду ставити сюди. Так що
Все буде чики-пики.
отак от. Чики-піки, чики-пуки. Так. Оце ось показую вам. Вже стопочка стає менше. Це рамочки 145 другого сорта чи другої якості. От, зараз покажу, як я їх збиваю. Ось так воно і посилочкою прийшло. Двоєчка. Другий сорт. Другої якості, да. Ну, що кажу, другої якості, ось таке даже попадає трошечки, чуть-чуть. Такою ось деревиною. Таким маленьким молоточком.
Отакі гвоздички, цвяхи на 32. Да. Не товсті, гарненькі такі гвоздички, ось о. Удобненько мені ними працювати. Такий збиральний процес іде. Раз, поставив сюди, приложив. Іде плотненько, все чітко. Даже не падає. Легенько собі. Раз, два. Поставив. Приложив так. Все з фасочкою з двох сторін. Приложив гарненько. Можна без станка, які показують там саморобні станочки, що вони там ставлять. Ось взяв цей шочок. Раз, зразу так от зверху забив. Так. Другий гвоздик. Б'ється по одному гвоздичку, по одному цвяху. Перевернув. Так. Замочок в замочок. Мені як начинаючому там бджоляру двохкорпусних вуликів. А це хочу переходити потихеньку на 145 рамочку. Потім беру такий ось у мене макетик. О, приложив тільки перевернув, поставив я. От як образець під отверстие.
Що було?
Все, вот така от рамочка получается. Гарненька, да, трошечки є тут в брусочках цих дефекти, маленькі дефекти. Тут фасочка йде, вощинку залажують сюди. От. Зараз буде проволочка підтягуватися сюди. Потім вощинка буде кидатися. А тут проволочка вже ось зачищається, тут чиститься рамочка. І буде дзвеніть, як гітара. От так от воно. Гарненько, красивенько, удобно. Будемо переходити на 145 рамку. Уже там 2-3 вулика є у мене. Працюють уже на 145 рамці. А ось зараз буду знімати верхні корпуса, ставити, робити дно, верхівку, кришку, підкришник. І буде наверху магазинчики будуть стояти. І в магазинчиках будуть уже оці от другого сорту рамочки працювати. Всім до побачення. Дякую за підписку мого каналу, мою підтримку. Бажаю всім міцного здоров'я, хороших медозборів. З вами була Аккерманська пасіка, Сергій Іванович і Віктор Миколайович. До побачення. Не забуваємо підписуватися, буде багато
Цікаво.
цікавого, інтересного, з приколами різними. Як я працюю на пасіки. Пасіка Аккерманська, точок перший, точок другий.
Хотя.
Трошки російською, трошки українською, англійською, французькою, польською, чешською, німецькою.
Не. Бувайте здорові!
Снято.